Творити, споглядаючи Боже творіння. Тобто е, є Боже творіння, Бог то, що створив, і то може тебе надихнути. Я знаю, що Бог добрий, Бог творить все добре, і якщо ти надихаєшся Божим творінням, то ти будеш робити добрі речі. Можна надихатися е, чимось поганим, от, і туди робити щось зле, як і у творчості, так і в житті. Тобто, з, з якого джерела береш? Чи з джерела добра, чи з джерела зла?
Петра Андрійовича я знаю досить давно, але, чесно кажучи, досить щільне знайомство у мене відбулося десь років кілька назад, коли ми в Угорщині, в Гойду-Бесермені, на Гойдушапському пленері працювали пліч-опліч і мали можливість просто поспілкуватися про життя, про творчість, про мистецтво. І тоді він розповів дуже багато цікавих моментів з його життя, про його викладачів, про Антона Шепу, про Миколу Мудевецького, про Ернеста Контратовича, про те, наскільки важливо було в дитинстві те, що він в середовищі мистецькому зростав і мав можливість спілкування з цими людьми. Ну і потім ми дуже багато говорили про те, що є суттю мистецтва, про що взагалі йдеться, коли художник малює, і взагалі ідея, концепт, наскільки важливе значення має. Ну, я порозумів, що це є явище, це є не просто художник, а це є митець з великої букви. Ну і про це говорить і його творчість.
Хто його знає, чи зможу я колись ще зробити якусь виставку. І тому вирішив зробити виставку ретроспективну, якби, <clears throat> ну, не то, що все життя, бо за все життя я різні роботи робив, і я просто не зміг би тут все показати. Але тут від, від тих років, коли я ще навчався, вісімнадцять-дев'ятнадцятирічним був, є декілька робіт, і до сьогоднішнього, яку я ще вчора вночі доробляв. Ну, так що на протязі ну, всього цього творчого періоду. Рішив віддати якби пошану своїм вчителям і зробив, ну не то що серію, а декілька робіт моїх вчителів Контратовича, Медвецького, Антона Шепи.
Відпрацював свою техніку в акварелі, тому вона є унікальною, тому вона є впізнаваною, тобто Фелдеші саме по акварелям він найбільш впізнаваний. І ми знаємо, що цю акварель він не так просто він, він робить, тобто він за декілька підходів її робить, хоча це аля пріма. От, але там є своя специфіка, свої секрети, за допомогою яких він чудові твори ці виставляє, робить.
Аля прима, ну, по мокрому. По мокрому. Тому, яка б не була, якої б величини не був аркуш, я змушений його почати і закінчити. Весь процес, чи він дві години, чи три, чи, чи п'ятнадцять, бо бувають такі роботи дуже складні, і, і просто тому я його зволожую, і, і як, як почав, я його мушу закінчити. Акварель то моя любима, і я тим займався, займався і займаюся з задоволенням. Але я багато робив робіт монументального мистецтва, графіки, ну, в усіх видах.
Коли твір близький до ідеального, коли співпадають усі компоненти, колір, композиція, задум, коли виникає та цілісність, тоді виникає захоплення. Ти просто приходиш, захоплюєшся, потім починаєш дивитися, аналізуватися, придивлятися. Він винайшов е, своє. Таке враження, що не винайшов, а знайшов зразу. Дивишся на роботи, тут ранні роботи, я просто неймовірно, наскільки все влучно. От ідеальні композиції, все покладено так і там, де має бути. Фактуру винайшов свою. Оцей акварельний папір з тою зернистою фактурою тут працює неймовірно. Кольоропередачу зробив свою. Оцей елемент не те, щоб абстрактного, але такого живописного узагальнення. Коли говорить живопис, фактично. Інколи дивишся, так і назва є, і там гора, там хати, там якісь маски, там якісь просто якісь речі. Ну, це е, пишнота фарбова, е, кольорова пишнота. Ти просто бачиш, яке це, з якою радістю, з якою наснагою це зроблено, скільки радості в тому, і тобі ця радість передається. Це нормально і закономірно. Те, що вклав митець на форматі, те ти отримуєш з формату.
Це людина, яка працює в різних техніках, в різних напрямках. Це і монументальне мистецтво, і олійний живопис, який ми мало, до речі, на, на жаль, знаємо, але в олійному живописі він має такі ж сильні роботи, як і в акварелі, так само, як і в монументальному мистецтві. Його, його з графіто вони, вони оздоблюють дуже багато будинків Закарпаття, Франції, Угорщини. Тобто це людина, яка в монументальному мистецтві дуже багато сказала. І хочу сказати, що це надзвичайний колорист, але найбільше він є композитор мистецтва. Тобто це людина, яка вибудовує площину, яка вміє оперувати лінією, плямою настільки відважно і настільки професійно, що твір фактично, любий твір, він з легкістю, з віртуозністю формує дуже легко і дуже зрозуміло.
То йде мега, мега-мастер, мега-акварелі. Витончене розуміння теми. Він настільки має такий нерв акварельний. Причому хочете пейзажі, хочете фігуративні роботи, воно все має свою загадку. Його роботи містичні йдуть. Містичні в техніці виконання і в трактовці. Мега-аквареліст. Мега. Ми маємо мати дуже велике щастя, що ми сьогодні на виставці. Отаке буває. Можете мені повірити, рідко в житті. І виставки такого класу у світі, то світ би мав за радість отаке бачити взагалі-то. Мегамастер. І, і дуже інтелігентний як людина. Дуже. Ну, знаєте, про нього ну, можна говорити дуже у многих іпостасіях.
Таке враження, що він оцю хмарку того свого настрою і того свого вміння, бо мало мати настрой і емоцію, треба їх передати у такий спосіб, як ти вважаєш за потрібне. Що нібито оця емоція залишається ніби перед роботою. Ти спочатку сприймаєш ту, ту хмарку, ауру, яка оточує роботу, а потім ти починаєш вже дивитися, розбиратися і насолоджуватися елементами. Який вдалий перехід, яка добра фактура, яке там кольорове поєднання. Тобто це один з тих випадків, коли виставка стає дійсно суцільним святом. Не часто буває просто свято живопису. Багато акварелей, хтось каже, акварель то графіка. Ні, це живопис на папері, це ніяка не графіка. І Фелдеші мислить е, образами у кольоровий спосіб. І він їх е, може реалізувати тільки у тих своїх ідеальних композиціях. Просто ідеальних.
Надихає хоч що, хоч рано проснувся, як щебечуть птахи, і то може надихнути. Почитав книгу, щось звідти може надихнути. Подивився фільм, як от «Харківська трагедія». Я подивився фільм «Поводир». І тоді взнав про то, значить, то може надихнути. Читаєш Біблію, надихає Слово Боже.